I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Вітаю вас, шановне панство. Давненько не було відео, але настав час вже щось робить. Наші машинки не ламаються, але постійно проходять технічний огляд. І при технічному огляді саме Kia Magentis 2008 року були зроблені висновки, що вона потребує догляду. А саме зараз я вам покажу. Та-дам! Що ми тут маємо? Ми маємо передні стійки амортизатора. Показуємо. Опа! Вони йдуть просто стійки, просто амортизатор. Якість, ціна, співвідношення просто ідеальне. Потім передні стійки стабілізатора. Так само співвідношення, якість, ціна. Також задній стабілізатор. Тяга стабілізатора заднього. Красота, просто мені подобається. Пильники, отбойники до наших амортизаторів. Задні втулки стабілізатора. До речі, це українська фірма. Вообще огонь. Дуже багато позитивних відгуків про них прочитав. Сам використовував на своєму автомобілі. Задоволений просто на всі 100%. Свічки. Не якась там фігня, а Bosch. Bosch взяв в руки і працюй. Фільтр оригінальний, корейський під цей автомобіль. З голограмами, з усім. Запакований, запечатаний, дуже гарна якість, мені подобається. Клас. Масло 5В30. Двигун масло у нас не споживає, підтікань у нас нема ніде, тому в'язкість ми не збільшуємо, а дотримуємося регламенту. Ну і відповідно це все на другу сторону. Ще раз в цьому відео ми з вами будемо замінювати стійку стабілізатора заднього, а також втулки стабілізатора заднього. Тут все в доступі. Треба віддати честь і хвалу корейським інженерам. Зробили вони все тут більш-менш доступно. Все з ями можна все це зробити, поміняти. Щоб ви розуміли, чого ми цим займаємося. Є стук. Тобто вони вже не працюють, вони вже дуже давно вийшли з ладу і потребують заміни. Так само і втулки. Коли втулки ось так от випирають, видавлюються, все, це їм уже прийшов час. Бачите? Вже прийшов час, потрібно замінювати на нові. Це у нас ліва сторона по ходу руху. Це у нас права сторона. Кронштейн кріплення втулки стабілізатора і сама тяга стабілізатора.
Тут більш-менш нормально. Але ми міняємо тільки парою. Використовуємо якісні запчастини, використовуємо якісний інструмент, змащуємо всі наші з'єднання рідким мастилом для того, щоб не <clears throat> зірвати нічого. Усюди використовується головка на 14. Відкручую, міняємо. Погнали. Зараз я відкручу, покажу вам різницю між старою втулкою і новою. Погнали. Ну що, шановні пані та панове, зняли ми цю втулку. І ось вам наглядний приклад того, чого потрібно змінювати ці втулки. Бачите, яка вироботка, а яка має бути. Обов'язково перед встановленням нової втулки ось цю всю зону вичищаємо, вимиваємо від будь-якого бруду, пилу, піску, будь-чого. Так само і сам кронштейн. Його вимиваємо начисто, начисто, тому що якщо залишаться частинки бруду, там піску або землі, від вібрації вони дуже швидко зруйнують нашу нову втулку. Тому вимиваємо, вичищаємо і прикручуємо назад. До речі, вперше таке побачив, під самою втулкою було ось це. Тобто хтось уже побував в цьому автомобілі і для того, щоб не змінювати самі втулки, засунув туди шматок ременя. Я більш чим впевнений. Так, шановне панство, дивіться, зараз ми трошки прочистимо. Ви подивіться на цей колхоз. Ось сама втулка і ось проставка ременя. Бачите, яка різниця? Саме із-за цього дуже великий гул відбувається при повороті машини направо-наліво. Не робіть отак от. Будь ласка, я вас прошу, втулки не так дорого коштують і не так довго їх міняти. Змінюйте весь вузол відразу. Просто викиньте нову втулку, поставте і не заморайте. Не треба займатися оцим колхозом. Це купі-продай називається. Перекуп схема. Змінюємо далі. Коли буду знімати оцю, я вам покажу, що туди випаде. Ще одна деталька. Перед тим, як ставити і закручувати болти, ось ці, обов'язково оброблюйте різьбове з'єднання смазочкою. Років через 2-3, коли там прийде час змінювати ще раз, ви ще самі собі дякую скажете. Або вам СТОшка скаже дякую. Не забуваємо. Ну все, цю втулочку ми вже замінили. Як бачите, випирання у нас нема. Це значить, втулка стоїть правильно, не пережата, не передавлена і вона нова.
Ну що, давайте я буду зараз відкручувати ось цю і побачимо, що там за сюрприз у нас всередині. Так, добираємося ми до нашої втулочки вже. <laughs> І ти ж йо. У мене немає слів, шановне панство. Ну, звичайно, це коли у тебе нема втулок і тобі терміново потрібно їхати, а тобі треба щось зробити, то так, це може бути як вихід. Але це не вихід. Не робіть так, будь ласка. Не робіть. Міняйте втулочки на нові. Ну що, наші втулочки стабілізатора замінені. Новенькі, гарненькі, дуже якісні. Все огонь, все отлично. Переходимо до наших тяг стабілізатора. Змащуємо обов'язково всі різьбові з'єднання для легкого демонтування. І міняємо їх на нові. І зараз як зніму, я покажу вам різницю між новою і старою і чому їх потрібно міняти. Ну що, хотів дуже швиденько контента, не вийшло. Чому? Тому що дуже сильно закоксована різьбова частина стабілізатора і просто неймовірно открутий. Бачите, в якому він стані? Ну, він мертвий. Що зверху, що знизу. Вони мертві. О, із чотирьох поки тільки один. Тому зараз трошки вивесили машину, щоб був доступ до верхнього зверху. Зараз я покажу, там взагалі кінчик різьби, його нема, він закоксований геть повністю. Тут взагалі гайки теж вже нема. Тобто воно мертво сидить і ні туди, ні сюди. Тому будемо приймати рішення просто зрізати болгаркою. Іншого виходу нема. Зараз покажу, яка різьба отам от зверху. Хоча от, дивіться. Тобто це вже не грязь. Це монолітна вже структура. Їх треба було міняти дуже-дуже давно. Ну, що ж, маємо, що маємо. Погнали. Ну ось нарешті один пацієнт у нас уже знятий. Довелось трошки попрацювати. Дивіться, яка фішка. Вони вже давно мають відпочивати. Щоб ви розуміли, задні амортизатори одним пальцем, тобто ці стойки стабілізатора, я їх Не здвину. Вони мають бути жорсткими, тому що це задок. Вони мають бути жорсткими. Отакого ні в якому разі не допускається. Дякувати Богу, що можна підлізти, що знизу, що зверху, і зняти за допомогою іншого інструменту. Навіть воно грів, но безполезно. Працюємо далі. Ну що, одна сторона зроблена. Дуже прошу, не забувайте змазувати хвостик різьбової частини. Дуже прошу. Полегшить потім заміну і техобслуговування. Дуже якісна деталь, мені подобається. Ключик на 17, внутрішній шестигранник на 5 для фіксації. Супер, супер. В парі з новими втулками це буде ракета. Переходимо до правої лівої сторони. Тут, на жаль, доведеться зрізати обидва, тому що тут взагалі печаль печальки. Ну нічого, працюємо. Ну що, шановне панство, нарешті ми перемогли ліву сторону нашої тяги стабілізатора. Ось так вона виглядає. Обрізана вщент, тому що це крах. Так, ставимо нову. Я вас дуже прошу, щоб такого не повторювалось, використовуйте графітну смазку. Кончик різьбової частини просто змажте, дуже щільно змажте. І питань у вас не буде, не буде оцього проблеми. Не буде. І цю роботу, яку ви можете виконати за годину, якщо ви не змажете, ви будете виконувати 3-4. Це додаткові витрати, на що воно вам треба? Любіть себе і любіть свої машини. Вони цього варті. А ця запчастина йде в металолом, а ми ставимо нову професійну, посилену, бо ми любимо свої машини. Панство, нарешті ми це зробили. Обрізали повністю стару тягу. Поставили нову. Дуже щільно змазали різьбові кінчики. Втулки на місцях. Нові тяги стабілізатора на місцях. І тепер, якщо пам'ятаєте, на початку відео, коли я тягав стабілізатор, він сіпався. Тепер він стоїть мертво.
Поїхали на тест-драйв. Ось і все, шановні пані та панове. Ми закінчили роботу по заміні втулок стабілізатора, тяг стабілізатора. Ту роботу, яку мали виконати за годину, ми виконували 5 завдяки попереднім майстрам. Ну нічого, ми все зробили так, як потрібно. І наступна гвардія, яка буде виконувати ці роботи, лише тільки подякую. Тест-драйв пройшов успішно, все просто неймовірно. Відчуття чудові, машина плавна в ходу, тихенька, все супер. Не ламайтеся, ребята, і все буде добре. І робіть ремонти вчасно. Пока.